Чесно кажучи, боляче і, і неприємно дивитися і слухати на сьогоднішню розмову. Взагалі, я сподівався, скажімо, що влада, яка приходить навіть таким методом, а тим паче таким методом, повинна була бути оперативною. І оцей простріл від президента чи В О президента до району мав статися миттєво. І мали бути призначені губернатори і голови адміністрації на протязі трьох-чотирьох днів. Потім би розібралися, помилилися чи ні. Оця балаканина, оце затягування цього моменту на протязі трьох тижнів, до чого воно привело? Ви між собою починаєте сваритися. І ви хочете, щоб це на цьому моменті об'єднався народ, щоб ви потім, скажімо, закликали до якоїсь спільної національної ідеї, про що ви говорите? Ви мене можете звинувачувати в будь-чому. Причетності до партії регіонів, до якихось там міфічних злочинів, крадіжок. Ви подивитесь мою декларацію, я думаю, що вона ще має бути опублікована, тому що за минулий рік заступник і голова, ну голова вже не подасть, бо його немає, його звільнили. Я ще працюю, моя декларація буде в газеті, всі мої статки ви побачите. Так от, говорячи про це, я сподіваюся, що навіть із запізненням прийшов губернатор, його призначили. Він завтра і сьогодні формує собі команду. Я розумію, що мав би порадитися, але в цій ситуації, коли сьогодні треба зібрати і мобілізувати війська, підняти резерви з районів, коли сьогодні дірки в бюджеті, коли сьогодні діти не харчуються, коли сьогодні перевезення зупиняються, коли сьогодні немає чим наповнити бюджет, тому що ну, пішла тихенька федералізація. Сьогодні хтось притримав на заході податки, хтось на сході, хай у нас в районі, в області залишиться. Що ми сьогодні матимемо в своєму Житомирському і, зокрема, Олевському бюджеті? Я абсолютно не знаю, чи це буде Пилипчук, чи це буде Омельчук, чи це буде хто. Я підтримую думку Сергія. Давайте маємо, маємо мужність прийняти спочатку те рішення, яке вже очевидно прийнято, а тоді судити людину по її діях. Ви маєте можливість будь-кому висловити свою недовіру. Не оправдає сподівання. Будь ласка, до Кізіна, до француза, з депешами їдьте. Сьогодні приклад е, Техпрому, верніше, вибачаюсь, Олег Шкорфу показав, що мають прислухатися до будь-якого колективу, до будь-якої громади.
Тому подивіться спочатку, що за людина прийде. Ну вже це питання десь вирішується. Не будьмо сьогодні, не сварімося через те, кого ми хотіли б бачити. Давайте побачимо, хто прийде. Поможіть цій людині, а прийдеться допомагати всім. І я звертаюся абсолютно без виключення до всіх представників і політичних сил, і бізнесу, незалежно, чи це підприємці деревообробники, чи це підприємці, які займаються перевезенням, чи це підприємці, які займаються торгівлею. Сьогодні в державі дірка з бублика. І оці нагальні питання, їх треба буде вирішувати спільними зусиллями. Давайте просто скажімо,
А благодаря кому это, это дырка с бубликом? Благодаря кому, Саша?
дякуючи, ну, скажімо, ну, питання
Партии регионов. Да. Скажи, а тебя совесть не мучит, когда эти автобусы по этот, Мариинский парк посылал, скажи мне.
я не посилав.
А? А кто посылал, скажи мне?
Я не посилав.
Кто посылал, скажи мне. Я бы уже застрелился бы, понимаешь?
И давно возили, посылали.
Я бы уже застрелился.
Значить, Леонід Дмитрович, можна я закінчу?
Понимаешь, кто посылал, скажи мне, Саша? А?
Я вас не перебивав.
Да мне просто, я смотрю, блядь, я, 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 я трусит меня, ты понимаешь или нет?
Від чого?
Я чуть, от, вот это от тебя, что ты тут стоишь, извини меня, пиздишь. Ты понимаешь или нет? Я аж трусит меня, ты понимаешь или нет? Ты понимаешь, когда там убивали людей, когда вы тут, понимаешь, вы партия регионов уже как партия нацистов, понимаешь или нет? И тут ты стоишь, рассказываешь, как нет денег, нет бюджета денег. Конечно, нет, отсюда и не буду. Когда партия регионов выбрала все, выдрала и все.
Ви конкретно хочете сказати, що,
Понимаешь или нет? И тут ты, ты красиво, ты всегда красиво говоришь, ты красиво так ты говоришь, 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 понимаешь или нет?
що Олевська партія теж щось вибрала звідти.
А?
Олевська партія, рядові члени теж щось звідти вибрали. Так само, мабуть, як і Свобода вибрала, і як е, Батьківщина.
Всегда должно в человеке проснуться какая-то совесть, понимаешь? Какой любой партийный человек, понимаешь, какой бы партии ни был, когда это случилось на Майдане, понимаешь, любой же партийный вы агитировали, я все, допустим, я, ты знаешь, я ко всем нормально отношусь, там, вот, к Коле,
Леонід, я,
Храм постройте все регионалы вместе.
там, к тебе, понимаешь, нормально. Но когда вот это вот вы видели, что творится, понимаешь, вы тут агитировали, давали по двести гривен, в автобусы садили, понимаешь, послали туда людей, понимаешь, и ты выходишь на трибуну, тут еще рассказываешь сказки, понимаешь, что нет бюджета денег, понимаешь?
И помолиться за грехи свои, вот там не будет защиты.
я розказую про те, що сваритися не варто.
Да тут эти молодые ребята, я понимаю, я слава Богу, вот этот когда пришел, этот дитя пришел, слава Богу, понимаешь, что оно еще может быть, он чем-то прав, что-то не прав, но мне нравится.
І хай прийдуть молоді.
Нравится в том, что ну, он не будет молчать, понимаешь, он не будет говорить, понимаешь. Я, знаете, кого бы не выбрали, слушай меня, молодой человек, кого бы не выбрали, допустим, белым, черным, белым, главу администрации, не выбирайте с бизнеса людей, не выбирайте таких, выберите простых людей. И запомните одно, кого бы не выбрали, будет глава администрации, вы должны за ним следить, понимаешь? Потому что пойдут бюджетные деньги, пойдут тендера, и это все сразу пойдет откат, и буят, и все остальное. Поэтому вот такие, как ты, как ты, молодой человек, вы должны собрать команду такую люстрацию. И за каждую копейку, которая пришла в район, пришло шесть миллионов, куда-то там, на садики, Перекрыть крышу, или там поменять унитазы, или стеклопакеты поставить. Вы должны эти деньги проследить, потому что кого вы не выбрали там, того, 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 а потом это знаете, как будет, так, ага, приходится так, кому-то вызвали, вызвали так, этот будет делать так, так, что мне десять процентов, два процента мне сразу же приготовить. Вот так оно будет. Поэтому, слава Богу, что может как раз у вас получится, понимаешь, что вы такие, как вы, следили, собрали такую команду и следили за той главой администрации. Кого вы не выбрали, понимаете, со свободы, там, этого какого-то, там, этого, болючки, малючки эти вот, понимаете, это роли не играет, просто стыдно будет, понимаете, нет. Но вы должны за каждой копейки, понимаете, я тут первый я, я сюда не хочу ходить, я больше не буду, понимаете?
Контроль громадський повинен бути. Можна?
Но запомните одно, потому что тоже не все плачут, там нету этого, нету того, нету того, все тут есть, всегда тут что-то есть, понимаете? А эти люди, понимаете, которые вот сидят.
Я про це якраз і хотів сказати, що прийміть з мужністю того, хто прийде, допоможіть і контролюйте.
Можна? Я, я дозволю. Одну секунду, дозвольте, будь ласка. Ви знаєте, я, я дуже, я дуже прошу, одну, одну, одну хвилинку я багато часу не заберу. Справа в тому, що на з самого початку я не хотів а, говорити свою, висловлювати свою думку конкретно у зв'язку з тим, що ніби я був модератором цього заходу, було б нерозумно маніпулювати свідомістю певної групи осіб. Але скажу, я як а, ну, небайдужий громадянин, журналіст, проводив дослідження в районі. Воно показало, що люди розбалансовані дуже сильно. І сьогоднішня ваша поява тут тому, тому твердження. Але повірте, це ще не найгірший варіант. Насправді ситуація, яку я дослідив, вона в рази гірша. І, і незалежно від того, чи буде він безпартійний, чи бізнесмен, чи від своєї чи батьківщини, йому буде складно в той час, коли немає чіткого розуміння, про що йде, які обов'язки покладаються. І сьогодні я хочу, щоб кожен з вас забув про слово керівник. Це повинна бути команда, в першу чергу команда. Я для себе особисто проводив дослідження і хочу вам його озвучити, хто найбільше користується довірою серед дорослого населення і кого б люди реально із місцевих хотіли бачити керівником. Хоча наголошу, що близько однієї кожен третій хоче бачити керівником не місцевого. Це, до речі, теж високий показник, хоча це значно менше, ніж, ніж ті, які хочуть бачити керівником місцевого. Тобто, за, мої, за моїми даними, Сергій Михайлович Чудаків, який перед вами виступав, тобто я це не просуваю людину, а говорю реальні речі. Тим паче, одну людину, яку зараз сказав, взагалі майже не знаю. Реально для нього готовий віддати понад сорок відсотків голосів серед моїх опитаних. І друге місце, і реальну довіру має Віктор Васильович Коц. Це я з цим треба теж погоджуюсь, хоча він не претендує на якісь займані посади. Да, можливо, комусь подобається, іншим ні, але люди, а це сто шістдесят чоловік різного соціального статусу та віку були опрацьовані. І користуються ще довірою і хочуть бачити на керівних посадах Оксану Сергіївну Котову. Я так розумію, що вона працює в райдержадміністрації.
Оце отакі є дані. Але знову ж таки, моя мета була сьогодні зібрати людей, побачити вашу реакцію, почути конкретні пропозиції. Хоча, чесно, жодної конкретної пропозиції не почув. Але добре, що ви зібралися і зрозуміли, як, якими вже шляхами та інструменти можуть йти. Я дякую вам за зауваження щодо контролю за тим, хто буде при владі. Згоден, сто відсотків погоджуюся з тим, що незалежно від того, хто буде керівником ер де а чи яка команда, в першу чергу їхня ефективність залежить від того, хто контролює. Якщо ми в подальшому, навіть переважна більшість з вас не претендує на посади, але він готовий хоча б раз на місяць виділяти півтори години, аби прийти, посадити керівника або команду чи спеціалістів за стіл і виставити перелік. Якщо підприємці зорганізують і делегують на засідання двох-трьох людей, які конкретно свою позицію вибудують, це теж буде внесок. І ми сьогодні, тобто, повірте, мені як журналісту зрозуміло, що дуже, ну, дуже важко було новій людині, коли люди розбалансовані, коли деструктив працює, серйозний деструктив. І тому людину, яку не поставили зараз, і буде складно. Тому мета сьогодні підтримати команду, яка буде при владі, і зробити все можливе, аби вона з цієї кризи виходила. Сергій Михайлович Євдокімов, ну, підбирав дане слово, кризис-менеджер. Дійсно, це не треба управлінець, треба управлінець, який реально може в складний час вивести, вивести регіон з кризи. І я, наприклад, не погоджуюсь з представниками там «Свободи і Батьківщини», що їх спускають по вертикалі, як колись було за радянських часів, якісь вказівки. Тобто, біда наступна, що модель, яка всеукраїнська, не адаптується до населення. До речі, Микола Андрійович гарні дані навів. сорок шість відсотків людей працює в держ... в бюджетних структурах і отримує ще й пенсію. У нас переважна більшість виборців – це люди пенсійного віку, для яких отакі люди, як ми, які якісь методи переконання, ідеї та стратегії вибудовують, це речі взагалі не сприймаються. Пакет гречки і стакан горілки – оце для них нормальні цивілізовані речі, тобто він буде більш вагоміший. Тому ми повинні сьогодні об'єднатися, кожен, хтось може пару копійок підкинути, хтось може дійсно ну, свої інтелектуальні здібності організаційні залучити, хтось може просто займатися інформуванням та підвищенням свідомості перед нашого населення. Тому що ми повинні об'єднатися навколо спільної ідеї та бачення. А це ми повинні, ну, в загальному у нас є, але конкретних кроків у нас немає. Тому я дуже прошу, думаю, вже варто було б закінчити, тому що реально час люди зайняті, тим паче вже всі всі тут роботи зібралися. В подальшому, якщо у вас є бажання допомогти і бути, зробити свій маленький внесок у велику стратегію, долучайтеся, запишіть на папірці, якщо не можете бути, бути присутніми, або просто делегуйте людину, яка готова відсидіти і вступити в дискусію. Тому саме в такі моменти зароджується щось, і ми можемо не, ну, там, не, не завтра, не післязавтра, цей рік буде реально складний, але в подальшому пожинати плоди своєї реальної праці, якщо ми долучимося. Якщо є питання, я вас при можливості відповім.
Пропозиція.
Дякую.
Значить, ну, вже можна сказати, що без мене мене жаліли, голова адміністрації буде не сьогодні-завтра, нічого ми не зробимо. Моя пропозиція слідуюча. Давайте ми якусь створимо раду, чи як її назвемо. От, встановимо сьогодні термін, дві неділі, три неділі, ну, щоб це був якийсь розумний термін, і розійдемося. Тобто зберемо всіх політичних сил, всіх громадських організацій, там по одному, чи по двох, чи по три представника, що було. Допустим, бізнес базару собі два, чи, ну, скільки ми домовимося, два представника, допустим. Там е, бізнес е, лісопереробники собі два, своїх два представника. І щоб ми тут дійсно контролювали тоді владу цією радою. А ця рада, щоб потім контролювала, збиралися не так, збираємося, хто що, і тут перепалки і так далі, тому подібне. Оце моя така пропозиція.
Сьогодні, до, до, додам, сьогодні не ми потребуємо їм, їхньої підтримки, а вони нашої, тому що сьогодні реально складний час. І
Ну, через три місяці буде ще новий голова адміністрації, може бути. Так що, а ми будемо постійно.
ну, це теж ротація, вона потрібна, але вона повинна бути виправдана. Тобто ми не будемо говорити, говорити буде чи не буде.
Лишь бы мир был на земле.
Я готовий реально підтримати людину і двадцять п'ять років. Але, наприклад, я не можу ніколи погодитися з тим, що мені один пан, з яким я конфліктував, заявляє, що я учився в штанці, коли він був при владі, і він двадцять років при владі. Тобто, а на питання, що ти зробив, на перерахуй раз, два, три. Тобто людина, людина розгубилася, вона не знає, що відповісти. Це дуже, дуже проблемно. Тобто, наприклад, дивіться, спочатку, на, на, на початку, коли вже а, з, знищили Януковича, а, весь негатив опозиції вилився в команду або в особу Зіновія Романовича Кривця. Тут забули про партію регіонів, про Януковича.
Саша, ну ладно, хватить там це, давай до ділу дійти, давай.
Да. Ну, можна одну секунду, я прошу, додам. Потім на свободу, потім на ще на, на мене почали брудом як журналіста обливати. Але питання наступне, саме, саме діалог, саме діалог і можливість вести якісь дебати і знаходити рішення – це запорука нашого подальшого успіху. Якщо я не правий, переконайте мене в іншому.
Саша, у меня есть предложение. Да? Значит, я так понимаю, что ситуация складывается, что главу администрации мы потом уже познакомимся, нам его заведут, но поскольку есть активная позиция громады, было бы, наверное, правильно, если, допустим, призначение это пройдет, чтобы мы сформировали актив, или вот, допустим, такой же, и в первый же день, грубо говоря, мали можливість встретиться и познакомиться, и донести свою позицию, да, и эту позицию увидеть, услышать, чтобы человек, который будет работать, понимал, что он работает и под контролем, с одной стороны, и, грубо говоря, должен, если есть певні настанови, які він, ну, обязан выполнять. Вот у меня.
Згоден з вами.
Може старатися на допомогу.
А?
Можливо, може старатися на громаду на допомогу.
Да, да, да.
Ще, може, одне-два питання і будемо закруглятися, бо вже пізно.
Ми ждемо ваших тут керівників Олевська, ми ждемо там внизу.
Вже ми підтримуємо, я те же саме
Так, Ви готові? Я прошу вибачення, готові в подальшому, в подальшому вужчим колом зібратися за столом переговорів? Вужчим колом.
Сейчас, одну секунду, мы хотим сделать объявление. Ну, шановна громада, на выходной день мы, значит, ну, будет объявлено, наверное, скорее всего, что на субботу мы хотим собрать, ну, беспартийные, там, я не говорю там, по чьим флагам, там, скажем, беспартийные люди хотят собрать антивоенный митинг. Может, у кого когда десятка, пятерка будет собрать для наших воинов в Крыму и отправить через банк Аваль или Приватбанк вот эти деньги. Саша, значит, со своей стороны там это все осветит, потом высветит чек, какую сумму мы собрали, сколько денег мы отправили нашим морякам, морпехам, ну, тем, кто сейчас стоит там. Да, и я не знаю, вот тут, наверное, службы эс бэ у нет, наверное, да, в зале или есть, нет, да.
Есть, но не представляются.
Немає.
Да, только не эф эс бэ, эф эс бэ, да.
Да, да.
Все, все пишет.
Э, вот э, смотрите, какая ситуация. Я сегодня зашел в администрацию, там, ну, по своему делу, слышу в одном из кабинетов э, громко кричит, я так понял, представитель компартии нашей, доблестной, вот, э, что жители молдавского города Бендер сильно ей мешают тут жить в этой администрации. Вот. Э, я, наверное, тоже себя отношу к жителям, да, того же региона, вот, потому что, ну, поддерживал Майдан, ездил на Майдан, хоть и русскоговорящий там. Вот. Но, понимаете, и когда на базаре стоит э, представитель тоже компартии, торгует э, опиумом для народа, ну, вот этими, как там, на стаканы продает махорку, вот, и говорит, вот чтоб Путин нам все перекрыл, и чтоб ці хохлы повиздихали. Понимаете, вот это вот, я не представляю, каких уродов моральных от коммунистов мы тут нарожали на нашей земле.
Це не уроди, це совки. Нічого не зробимо.
Вот, вот это надо делать такие выводы.
Треба, треба почекати просто, коли вони самі.
У них, наверное, нет детей в Украине, у них нет, наверное, внуков в Украине. Они живут где-то в какой-то, я не знаю, какими-то иллюзиями. При Брежневе заснули, сейчас, наверное, только проснулись.
Це треба так робити, як говорив Андрій Володимирович. Сразу бить куди
Ну вот, вот видите, поэтому я приглашаю всех, приглашаю всех желающих.
Заяву в міліцію. Ну, знову ж.
На сколько часов?
Деньги сейчас можно оставить?
Не, сейчас не надо.
На
Нет?
Сейчас, да.
сколько митинг?
Ні, якщо є бажання, можна.
Мы, мы можем сейчас вместе собраться и поговорить о том, насколько нам провести этот митинг.
Я ставлю сейчас, не факт, что я приеду в субботу.
Вот, чтобы мы, допустим, ну, могли э, собрать как можно больше людей. Неважно, кто сколько денег даст, неважно, просто чтобы поддержать наших моряков, морпехов, которые в Крыму стоят.
Саша,
Все. Ще. Це не... Ну все. Ще питання? Добре.
Сергій Михайлович, я хотів би просто додати, що е, наступного разу, так як сказав Сергій Михайлович, що, щоб ми зібралися при призначенні голови райдержадміністрації. Але я б хотів би, щоб це була пропозиція від нього, а не від нас, щоб це не звучало як вимога. І тоді ми побачимо, хто прийшов до влади. Якщо він нас запросить, його просто сповістить про те, що от є актив громадський,
Я... Ваша думка реально прав, прав, правильна і логічна, але розумійте іншу річ. Я, наприклад, не можу підтримувати людей, які декларують умовно і публічно одні речі, а їхня діяльність не відповідає і не, нічим не краще за попередників. Тобто уже на сьогодні, тобто, те, що було обіцяно, не виконалось. І так, ще я вже вчорашній день був розчарований, але я, як людина, яка там можна було б свої, свій негатив проти когось залишити поза спиною, залишив. І е, вірю в те, що вони виправдають наші сподівання. Я того не відчув. Може, я помиляюся, може, я не правий. Ва- ваша думка дійсно правильна, але
на помилку, на помилках учиться, але Олександр Станіславович правильно сказав. Ми все рівно його приймемо, як він, який він є чи не є, ми може його на, на може на один день приймемо, може на два.
ну, в Бердичеві, прошу вибачення, в Бердичеві.